Мене звати Ілляна Віскаліна. Я прийняла участь в акції "Дерево – душа героя". Присвячую це дерево, саме каштан, моєму брату Іллі Гайдуку, який загинув в літаку Іл-76. І ці хлопці, які загинули, вони проростуть. Вони в землю поклали семена, які потім проростуть, і виросте нове покоління, сильне, сміливе, сильна нація. Вони не загинули, вони просто дали нам надію на краще життя. І ці дерева будуть в пам'ять символізувати їхні героїчні вчинки. І я хочу запросити всіх бажаючих прийти в Парк Правди біля сцени 21 числа на 5 годину, всіх родичів, небайдужих і всіх людей, хто хоче підтримати цю акцію, залучитися і покласти свою також.